Барикади в урядовому кварталі хочуть розібрати свободівці. Принаймні, таке заявляють вцілілі під час бійні на вулиці Інститутській. Саме вони нині охороняють ті народні кордони. Чоловіки кажуть, їм уже припинили постачати дрова та їжу, а всі необхідні речі наразі підвозять лише кияни. За весь цей час до них, як до свідків та учасників тих подій, не підійшов жоден депутат або новоспечений чиновник. Наталя Набокова спілкувалася із євромайданівцями.
Ну два, ладно. Ну три, пять раз. Кто мне скажет?
Проста математика не допомагає майданівцям зрозуміти, чому нині до влади знов приходять нові добре забуті старі політики. Мало хто очікує, що в країні може з'явитись народний президент.
Поднимите руки, кто из вас может положить 2,5 миллиона, чтобы стать президентом нашей страны. Значит, идут к власти те, кто имеет очень много денег. Каким путем они эти деньги заработали?
Для таких виступів львів'янин Дмитро Ананьєв з дерев'яних дощок облаштував народну сцену. Для тих, хто виступав не задля політики і кар'єри, а щиро прийшов захищати свою народну правду.
Нема перемін, там, я не знаю, випустили Тимошенко, наприклад, да, типу, ну, і вже пхають туди опять ще когось. На цю сцену реально не попасти нікому, простим людям.
Священик Олександр намагався вийти на профсцену головної площі, та щоразу не пускали.
Мы сходили в штаб, буквально через 20 минут вернулись, уже на сцене разговаривал человек, который бывший работник администрации президента.
Натомість ті, що так часто красувалися на сцені, Андрій Парубій, Олександр Турчинов, з трійко опозиціонерів, хутко втекли, як тільки розпочався масований штурм, запевняє учасник подій Андрій Скоп.
Я не знаю, де дівся Парубій. Ну, про Парубія ходять легенди, що в нього астма, що в нього інсульт. Турчинов, якого нібито поранили і вимагав, щоб йому дали ноші, то я би тому Турчинову показав, як поранення виглядає, як Тягнибок. Я не бачив особисто, мені розповідали, як Тягнибок натягнув на себе кепку і 30 людей його виводили з Майдану.
В той момент Андрій захищав ці барикади і підпал БТРа за участю його побратимів. Вони були вдягнуті в звичайний одяг, без пафосних амуніцій загонів самооборони та правого сектору. Ось відео для порівняння.
Ні самооборони, ні правого сектора, як цілісної організації, їх під час захисту Майдану не було.
На передову йшли прості непідготовлені хлопці з бруківкою, шинами та вогнем.
Я стверджую, що всі барикади, які впали, були здані керівництвом, сотниками.
Запис у новій сотні відбувається у приміщенні колишнього модного бутіка на Майдані. Від бажаючих немає відбою, вже нараховується близько 5 тисяч, але є ті, хто переслідує геть не майданівські цілі. Тут все трохи схоже на маленьку корпорацію. Свій логотип, на ресепшн прийом потенційних самооборонців.
Потому что мне душа болит, мне больно.
Гаряча лінія приймає виклики, відділ кадрів опрацьовує анкети бажаючих.
Ми видамо їм бейджі, Бейджики, по яких вони зможуть під час патрулювання в будь-якій ситуації ідентифікувати.
Координаційний штаб відсіює самозванців.
Самооборону створюють колишні і діючі державні службовці, і ми їх ідентифікуємо скоріше як такі, що по суті легалізують групи тітушок.
Мовляв, вся ця структура існує безкоштовно. Її породив Майдан задовго до кривавих боїв. Правда, більшість її видно було лише на показових маршах та парадах. У бій пішли лише найсміливіші. Наталя Набокова, Степан Грицюк, Геннадій Шульга. Новини 2+2.